Друзі, всіх вітаю! Сьогодні робимо огляд самоскида Berger. Підписуємось, підписуємо, друзі, підписуємось, ставимо вподобайку, б'ємо дзвоник, далі буде ще цікавіше. Самоскид Berger. п'ятдесят сім кубів, вес сім і три, длина десять і п'ять, сталь, з якою виготовили, двісті тридцять п'ять триста тридцять п'ять. Далі тен новий, нульцовий, колеса, диски нові, резина Bridgestone нуляча. Дивимося тепер раму. Для, для кожного самоскида рама це саме головне. Рама просто супер. Другого слова немає. Рама супер. Так, дивимось далі. Циліндр суперський. Дивимось з цього боку. Так, ближче. Так само дивимося раму. Бомба. Рама супер. Колеса Bridgestone, резина нуляча. Диски нулячі. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Далі дивимося. Світотехніка нульцова. Ходова перебрана, подшипник провірений. Йдемо далі. Взагалі самоскид огонь. Підписуємось, друзі, підписуємось. Переглядів дуже багато, підписок менше. Підписуємось. Який чудовий красень. Так, далі йдемо. Зараз заглянемо на осі. Подивимося осі. Осі там суперські в цьому. І сила самоскидика. Так. Новенький, красивенький, сіренький. Дуже гарний самоскид. Тенчик теж суперський. Майбутній власник таким самоскидом буде дуже задоволений. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь.
Дивимося ще. Закінчуємо огляд.